Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 30 березня 2024 року. Слава Україні! Фундук Вінниця на зв'язку. Зніму таке коротеньке відео про саджанці. Відправляємо саджанці, кому цікаво. Отакі от саджанці. Деякі доходять до 2 метрів. От. Вони не потрібні. 2 метри. Ну, будемо обрізати. Це людина замовила, зараз буде забирати. То ми не обрізаємо. А так то обрізаємо на посилки трохи коротше, тому що вони не потрібні такі високі до 2 метрів. На перший рік висаджування треба підрізати їх. Отакі саджанці прекрасні. Маємо наразі на продаж 6 сортів. Це Варшавський червонолисний, Гале, гігант Гале, Веба, цінний, Косфорд. Косфорд маємо і двохрічку, і трьохрічку маємо, ще полишалося, там ще веби є двохрічки, однорічки є багато хорошої. Потім маємо каталонський і барселонський. Так що кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Ще почка не розкрилася, ще можна садити і садити цілий місяць. Отакі. Будемо поповнювати сьогодні наш садок ламбертною. Ламберта червонолисна. Трошки висадимо. Так що от такі справи. Перемога буде за нами. Слава Україні! Всім добра і миру, друзі. Тримаємося.